Вітаю вас на каналі Галичанка. Пропоную приготувати разом зі мною смаженого коропа. У цьому відео я поділюсь секретом, як позбутися запаху намулу та що потрібно робити, якщо риба зберігалася довгий час у морозильній камері та завітрилася, має такий неприємний запах. Рибу потрібно почистити від луски, вибрати нутрощі, видалити плавники, хвіст та голову, з яких потім можна приготувати уху. Рибу нарізаємо порційними шматками товщиною півтора-два сантиметра. Так вона добре промаринується та швидко посмажиться. Якщо ваша риба має яскраво виражений запах намулу, то позбутися його дуже легко, замаринувавши попередньо у подрібнених цибулі та часнику. Отже, часник натираємо на дрібній терці, а цибулю будемо терти на грубій, щоб потім легко було її відділити від риби. Ми її смажити не будемо. Далі додаємо сіль та перець, гарненько все перемішуємо та викладаємо нашу рибу. А зараз пропоную поставити вподобайку цьому відео, підтримати україномовний контент, підписатись на канал Галичанка, щоб не пропустити безліч смачних рецептів. Якщо ваша риба довгий час стояла в морозильній камері і вона обвітрилася, має такий неприємний запах риби старого жиру, то додаємо до неї одну-дві столові ложки лимонного соку. Можна лимонний сік замінити яблучним оцетом. Залишаємо маринуватися на одну годину, а ще краще на ніч. У мене риба стояла в холодильнику цілу ніч, вона стала такою досить щільною, увібрала в себе запах чеснику та цибулі. А зараз потрібно добре її очистити від залишків маринаду. Далі паніруємо рибу у борошні. Я залишаю на декілька хвилин на дошці, щоб борошно добре пристало, і тоді мука не буде осідати на дні сковорідки та горіти. На дно сковорідки наливаємо олію, так, щоб покрила дно. Далі викладаємо нашу рибку. Обсмажуємо по три хвилини з кожного боку, перевертаємо. Можна накрити такою сіточкою, щоб не бризкало по стінах. Рибку викладаємо на паперовий рушничок, щоб позбутися зайвого жиру. Ось такий короп у нас получився. Він досить смачний, ніжний всередині, з хрумкою скоринкою, а також зовсім не має ніяких сторонніх запахів. Смачного!